Якщо ваші фігурки на поличці стоять так, що їх не видно одну за іншою, вам точно треба зробити великі підставки-сходинки. Можна сильно зекономити та зробити їх з картону, як я робив це раніше. Якщо їх гарно проклеїти та правильно розрахувати точки ваги, то вони вам прослужать багато років, а фарбування їх у серебристий колір додасть адекватного вигляду. Це можна зробити з простого балончику. Але якщо проклеїти їх фігово та не розрахувати підтримку великої ваги, то вийде оце. Звісно, можна прибрати усі фігурки, дістати зламані сходинки, склеїти їх тим, що попало під руку, вирахувати та вирізати додаткові підпори з пінополістиролу, прибити їх скобами до сходинок, згадати, що не зайвим було б спочатку проклеїти їх, витягти скоби, проклеїти, прибити скобами, зробити те ж саме з іншої сторони, зрозуміти, що цього мало, знайти якийсь огризок пінополістиролу, проклеїти його та прибити десь по центру, поставити усю цю конструкцію назад на поличку та сподіватися, що ніхто з гостей не помітить, наскільки ця підставка виглядає гірше за інші. Так, звісно, можна зробити так. Однак можна зробити краще. Питання зберігання та експонування фігурок зростає в геометричній прогресії з кожною новою фігуркою. Звісно, що ніхто вам не забороняє просто виставляти їх одна поряд іншої, але все ж таки найбільше задоволення від цього хобі естетичне. Тож на фігурки повинно бути приємно та зручно дивитися. Так вийшло, що я вже більше року прокрастиную та ігнорую цю проблему зі своїми новими поличками. Усі свіжі фігурки стоять хто зна де та чорт зна як. Тому, коли зламалася підставка, яку я полагодив на початку відео, я зрозумів, що настав час робити нові сходинки, ліпші та, мабуть, гарніші. Тож, мене звати Тей, і ласкаво прошу до мого ді ай вай куточка. Отам він, отам, отам насправді. Для нових поличок мені захотілося спробувати щось новеньке. Попшикати картон з балончику я завжди встигну, тому саме час спробувати трошки випендритися. Одразу скажу, що це не туторіал. Просто робитиму, як собі знаю, і може це додасть вам якихось ідей для ваших поличок. Раз пшикати я не збираюся, то основу сходинок можна робити повністю з пінополістирола. З цим матеріалом простіше працювати, у нього краще входять скоби, та він не так сильно деформується. Якщо вам цікаво дізнатися трохи більше про пінополістирол, можете подивитися моє відео про створення дуже дешевих діорам для фігурок. Цей матеріал підходить для багатьох речей і для цього теж. Глибину кожної сходинки розраховую просто. Це третина глибини полички. В моєму випадку приблизно дванадцять сантиметрів, бо глибина самої полички тридцять шість сантиметрів.
Усі деталі я проклеюю та скріпляю скобами. Цей інструмент доволі небезпечний для дітей, тому якщо хтось з дітей мене дивиться, по-перше, вітаю, дуже-дуже приємно бачити молодих людей на моєму каналі, а по-друге, краще залиште цю частину процесу зі степлером дорослим. Ще важливо відмітити, що я ніколи не роблю сходинки шириною в один в один з шириною полички і завжди залишаю пару пустих сантиметрів. Так робити не обов'язково, але так їх легше розставляти і прибирати. О, ви тільки подивіться, скільки їх вийшло! І це ще навіть не кінець роботи. Тож, після того, як сходинки готові, наступає час підпорок чи то ребер жорсткості. Я насправді всього лише навсього син інженера, а не інженер, тому пробачте, якщо плутаю якісь терміни і ці підпорки неправильно називати ребрами жорсткості. Вибачте. Так от, цих підпорок мені довелося робити дуже багато. По дві на довгі сходинки та по одній на короткі. Загалом дванадцять штук. Добре, що хоч розмір у всіх деталей однаковий, тож було легше вирізати. Признаюся, місце для їхнього кріплення я вибрав майже навмання. Просто підкладав ребра під сходи та тестив, як воно впевненіше стоїть. В моєму випадку відстань для довгих сходинок вийшла приблизно десять сантиметрів від краю. У коротких я просто відмітив центр. На жаль, у такій конструкції підпор потрібні або супердовгі скоби, або інший спосіб кріплення. Тому я взявся за молоток та зубочистки. Справжній ді ай вай. Юа Серофу мною пишалася б, я впевнений. Вгадувати, де вбивати зубочистку без позначок непросто, тому довелося трохи помалювати і по лицьовій стороні сходинок. Виглядає не дуже гарно, проте я майже не промахувався. Ідея з одним ребром для маленьких сходинок, до речі, не спрацювала. Я ж казав, що я не інженер, пам'ятаєте? Тож, довго мучити себе мені не хотілося, тому я перевірив, що проблема саме з гойданням із сторони в сторону, і тому додав невеличкі блоки під першу сходинку. Так виходить і менше матеріалу, і менше роботи, і більше часу на твіттер, чорт би його узяв. Зважаючи на кількість клею, не зайве залишити це жахіття як мінімум на ніч у спокої. І поки чекаємо на висихання клею, можна якраз підписатися на мій YouTube канал, знайти посилання на телеграм-канал в описі, а також залишити вподобайку, а може навіть коментар під відео. Як ви могли помітити, зовнішній вигляд з усіма зазорами та дірками мене увесь цей час не хвилював. Це так, бо цього разу я вирішив спробувати оббити сходинки тканиною. Для цього я взяв плащівку. З одного боку, вона доступна у багатьох цікавих дизайнах, з іншого ж, вона повністю синтетична. Я обрав таку спеціально, щоб не спокушати міль.
Малюнок планував взяти інший, менш привертаючий увагу, але ці черепи мене закохали в себе. Вони занадто круті. Для закріплення тканини я використовував скоби, бо так просто швидше. В теорії варто було б і тут усе проклеїти додатково, але мені було просто ліньки, якщо чесно. Ну і якщо мене вкусить якась муха у майбутньому, перебити сходинки у нову тканину буде простіше просто. Тож залишається лише прибрати усі фігурки з їхнього браунівського стану розташування на поличці, поставити новесенькі сходинки та розставити фігурки назад. Думаю, тепер фігурки на поличці виглядають краще. Принаймні їх точно краще видно. Я боявся, що черепи заберуть увагу на себе, але здається, вони менш харизматичні за фігурки, тож можна не хвилюватися. Тут ви можете додати, що не завадило б приклеїти якусь ел і ді-стрічку, щоб було гарніше та світліше. І насправді я згоден, це дійсно гарна ідея. Проте, зроблю я це якось пізніше. До речі, отак я вам показав, мабуть, сімдесят-сімдесят п'ять відсотків своєї колекції за одне відео. Це я зробив те, про що просить мене багато хто з підписників. Це вам вдячні за те, що не пропустили це відео. На жаль, довкола шафи ще залишається трохи гармидеру, який я на камеру вам не покажу, тому відео повної колекції доведеться ще почекати. Можете написати у коментарях, як довго ви його чекаєте, або ж як довго ви чекаєте якогось іншого відео від мене. А поки ви пишете, я вам дякую за перегляд, мене звати Тей, і як казала Серофу, на все вам добре та до нової зустрічі!